Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, зціляй сили немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, на землі. Хліб наш насущний сьогодні прости нам провини наші, винуватцям нашим не в спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сьогодні ми зібралися, щоб згадати тих воїнів, які з нами тут служили, разом проходили службу. На жаль, війна забирає від нас найкращих. І деколи, коли згадують які цифри, скільки загиблих, треба розуміти, що навіть за одним воїном це є людина. Це є чийсь батько, чи мати, чи брат, чи сестра, чи син, чи дочка, чи чоловік, чи дружина. І певно, що коли ми возносимо таку молитву за загиблими воїнами, настали такі часи, що кожен з нас згадує того, кого він знав, того, кому проходило з кимось в цьому житті бачитись, службу проходити, зустрічатись. Тобто кожен з нас уже може в пам'яті згадати ту людину, того воїна, який віддав своє життя за нас та й за всіх інших. Тому це дійсно молитва вже є не тільки загальна, а вона є персональна за того, кого ми собі згадали в той час.